Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлана. Постійні підписники, мабуть, зараз дуже здивовані, бо ми знаходимося в своєму садочку. <laughs> Друзі, для нас це теж дуже несподівано. Вирішили, їдемо, сіли і поїхали до своєї дачі, до свого садочку. Ми з України, з міста Харкова. Наш садок знаходиться в Харківській області, недалеко від Вовчанська. Але ми приїхали, хочемо подивитися, як виглядає садок за нашої відсутності. Більше місяця нас не було в своєму садочку. Зайшли до саду, тільки-но почали розкладати якісь там речі. Взяла з собою і кущоріси, подовжені кущоріси, ножиці. Думаю, щось буду робити. Друзі, почався такий рясний дощ. Ми перечекали дощик, все таке гарне, все таке зелене. Радію, дивлюся. Хотіли спочатку, щось там, якась мушка, ну це ж природа, бачите, <laughs> щось там. Хотіли з чоловіком спочатку, беремо завжди з собою каву, ну ми ж тут не живемо і знаєте ви вже каву від компанії 25 Coffe Roasters, дуже мені подобається. Це свіжосмажена, натуральна кава, і тут немає ніяких штучних барвників. Тобто, друзі, дуже нам подобається. А цього разу ще в мене з собою було і какао. Хотіла спочатку зробити каву, думаю, завжди сідаємо і п'ємо каву, дивимося, щось так розмірковуємо, прислухаємося до всього. А сьогодні, думаю, зроблю я собі какао. Молоко в мене було, і дивіться, яке насичене, дуже-дуже смачне какао. Знаєте, це какао, це як повертаєшся в дитинство. Я впевнена, що багато батьків, вони роблять саме своїм діткам смачне какао. Тож і ми сьогодні п'ємо какао і насолоджуємося садочком. Друзі, пройдемося, обов'язково зараз все покажу, як все виглядає. Ви ж знаєте, що дуже багато, дуже довга була спека. І так, і в нашому садочку було спекотно. Покажемо, як виглядають рослини. Впевнена, вам буде цікаво, бо якщо ви з нами разом вже стільки на нашому каналі, вам цікаво, як витримує наш садок. Тож, ходімо, прогуляємося нашим садочком.
Все збільшилося в розмірах. Вже квітують гортензії волотисті. Це у нас пінкі-вінкі. Не дуже рясно квітне, як коли я в своєму садочку поливаю, підживлюю, але все одно дуже жива. Дивіться, внизу я підстригала, стримувала зростання, тут в мене туї. Сама живцевала, підсаджую так, щоб закривали рослини, кореневу систему саме тих рослин, як гортензії волотисті, які потребують, щоб не дуже швидко випаровувалася волога. І от дивіться, знаєте, ніби тримають цю волотисту гортензію. Так, в цьому квітнику всередині дуже багато бур'янів. Там в нас квіти, які навесні квітують, але дивіться, все зелене. Приїжджаєш, в кого немає досвіду, хто так не дуже розбирається в квітах, він скаже, та, тут все гарне. Отам флокс квітує всередині троянди в мене ґрунтопокривна, ось рожевого кольору, всередині там, я не знаю, другий або третій раз готується квітувати гортензія. Ой, гортензія, <laughs> троянда аспірін. Ось, дивіться, скільки бутонів. До речі, друзі, вона ж не оброблена жодного разу. Жодна троянда в мене від хвороб не оброблена. А дивіться, які гарні листя. Ознак хвороби я не бачу. А це дивовижна. Ось, це троянда ювілей принца де Монако. Дивіться, яка вона красуня. Трошки бур'яну тут поприбирала, бо було бур'яну. І дивіться, у мене тут трояндочка, і бур'яни забили. Ось така манюнька. Ось, бачите, бутончик який рожевий. Хотіла підстригти ялівці. Взяла з собою кущорізи, бо, знаєте, коли тебе довготривалий час немає в садочку, ти ж не знаєш, що там треба робити. Я розуміла, що ми приїдемо, хоча ми і приїхали вранці, що обробляти я не зможу, бо обробки треба робити від хвороб, від шкідників або рано вранці, або пізно ввечері. В нас комендантська година зараз з 5 вечора, тому ми довго тут не зможемо бути і обробити свій садок я не зможу. Тож, мої сподівання такі, що всі мої рослини витримають без обробок від шкідників і від хвороб. І дивіться, трошки більше місяця тому, коли ми приїжджали в садок, я ось саме ці ялівці підстригла. Була спека, не дуже потужним було зростання всіх рослин. Вони трошки-трошки збільшилися, але все одно виглядають дуже охайно. Сьогодні, після дощу, бо всі рослинки мокрі, я не знаю, на ялівцю можна побачити. Ну так, знаєте, ну трошки можна побачити краплі дощу. Дощик пройшов, а на трояндах можна було побачити. Вони ще вологі. Бачите, листя всі в крапельках. Тільки но скінчився дощик і дуже-дуже вже припікає сонечко. Дивіться, які гарні. Вони, мені здається, саме цього року вони почали на очах збільшуватися. Це в нас жовті туї, це туї Смарагд Голд. Вона жовтого кольору на сонечку. І дивіться, мені здається, навіть місяць тому вони були десь отакі. А це за місяць. Отаке потужне зростання. Ну, коли рослини вже гарно вкорінені, давно зростають в садочку, вони потім з часом десь на третій, четвертий, п'ятий рік будуть дуже-дуже-дуже збільшуватися. Я з цього місця не відходжу, друзі. Ви дивіться, які туї. Ви ж пам'ятаєте, хто з нами давно дуже на каналі, які вони були. Дивіться, ця, о, вже яка велика. Туя кулеподібна Golden Globe. Завжди, коли замовляють в нашому розпліднику, мене питають, а якого вона розміру, а чи не розвалюється вона, чи треба її формувати. Мені вона дуже подобається. В неї такий гарний колір, він не дуже яскравий, трошки стриманий, а такий, знаєте, і лимонний, і трошки жовтуватий. Ну, знаєте, такий, щоб відрізнятися від інших рослин. Ось поряд ялівець звичайний козацький, а це туя Golden Globe. Дивіться, різниця в кольорі яка. Пишна. Теж збільшується в розмірі. Я колись хотіла її стримувати в зростанні і дуже багато зрізала, багато, щоб така куля невелика була. А потім я зрозуміла, що достатньо довго вона відновлюється. І дозволила їй зростати так, як вона від природи. Від природи в неї розміри от такі, як зараз і є. 80 на 80. Це вже доросла, вона вже зростає в нашому садочку десь ну, вже 2 роки, 2,5 роки війни. Завжди, коли розповідаю, в мене чомусь в думках так оці 2,5 роки випадають. Тому десь вже 8, може 9 рік вона зростає в нашому садочку. Гарна. А поряд з нею ось встигла її цієї весни, ще ми приїжджали регулярно в садок сформувати. Це звичайна сосна з нашого лісу. Трошки поприбирала пагони, дивіться, отакі верхівочки гарнюнькі стоять. Це звичайна, зовсім не коштувала мені ніяких грошей. Викопала манюньку, кривенька, косенька була в лісі. Отак почала формувати. До речі, вона зростає в великому ведрі. Відро стримує зростання кореневої системи. Отвори дренажні, звичайно, є, щоб водичка просочувалася, не застою не було водички. Ось можна там так? О, можна побачити, бачите? <laughs> До речі, нещодавно хтось дивився відео по формуванню цієї сосни. Ну, і люди ж не тільки переглядають відео, які ми щойно робимо і виставляємо в YouTube, а ще й попередні. І пише, а може вас ось саме всю таку сосну викопати, і я її куплю, друзі. <laughs> Ні, такі сосни не продаються, нехай зростає. Мені ж треба показувати, ділитися досвідом з іншими глядачами, як доглядати, як формувати. Тому нехай зростає. Дивіться відео. До речі, друзі, я вам буду дуже вдячна, якщо саме зараз ви поставите свою вподобайку. А хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на наш канал. У нас дуже багато корисної інформації по догляду за рослинами, по відновленню рослин після відсутності в нашому садочку. В нас вже є досвід, коли рослинки дуже сильно постраждали. В нас була в нашому розпліднику пожежа, почали відновлювати рослини, тож дивіться, на будь-яку потребу є відео на нашому каналі. А ми продовжуємо гуляти нашим садочком. Вже велике дерево сумах або сумах. Напишіть, до речі, як правильно ставити наголос, бо я <laughs> не знаю, як правильно. Саджали його замість шовковиці, бо вона тут нам дуже падала на землю і бруду було багато. Не подобалося. Посадили, щоб велика така парасолька була, щоб затінок був. Розрослася. Мені дуже подобається затінок, який вона створює. Екзотичні такі листя. До речі, вона дуже постраждала навесні від морозу. Зовсім померзла вся. Потім відновилася. Бачите, і суцвіття з'явилися. Хоча мені спочатку здавалося, що все, і листя не буде. Але, друзі, це настільки воно гарне, настільки воно красиве, настільки воно екзотичне, настільки ж воно дуже агресивне. Зараз покажу вам. Ось дивіться, за межею нашої діляночки, за парканом, зростає друге таке саме дерево. Покажу вам, наскільки воно агресивне, воно пускає свої пагони дуже далеко, зростає за парканом. А ось дивіться, ось квітник великий, і в цьому місці Залишила, щоб вам показати. Ось дивіться, куди воно пускає свої паростки. Тільки прийшов дощик, і вони з'являються. Гарне, але постійно треба дивитися і ось, бачите, ось. І контролювати його зростання. І знаходжу його паростки дуже далеко саме від цього дерева. Чому не показала біля того, де стояли ось там, тому що я вже трошки поприбирала. Навіть дощик йде, а я все прибираю, прибираю, щось бігаю. Розумію, що хоча вже небо чисте, трошки гучнувато. Я впевнена, що мікрофон же тут, вам не дуже чути, що там відбувається. Але це, знаєте, це ми ж чого такі спокійні? Бо ми знаємо, що це працюють наші Збройні сили. І ми спокійні. Хочу вам показати, друзі, як виглядають наші доріжки. Ось дивіться, в нас доріжки з піщаника або з плітняка. І завжди, коли я в своєму садочку, я завжди проходжуся зверху гербіцидами. Вони дуже гарно прибирають усі ці бур'яни, бо в нас не на цементі лежить, в нас тут піщана подушка під піщаником. Це, до речі, допомагає дуже взимку. Бо, знаєте, такого немає, що якийсь, якщо навіть десь якась отака плитка, не плитка, а як це, шматок цього піщаника десь піднявся, його нескладно на своє місце покласти. Це дуже зручно, бо в нас такий ґрунт, що може трошки гуляти взимку. І ось дивіться, яка картина. До речі, знаєте що? Бур'яни, вони ще дуже нам допомагають. Якщо б не було бур'янів, то дуже багато рослин за нашої відсутності загинуло б. Ходімо, покажу, як виглядають рослини, де дуже багато бур'яну, і як саме вони виглядають. Ось дивіться, ялівці Мунглоу. Висаджувала ми їх тут в грядки для того, щоб вони швидше зростали, бо в відкритому ґрунті багато місця і дуже гарно зростають. Дивіться, без поливу. Ну, скільки там було дощів, але ж була яка спека. Більше місяця тому, коли ми приїжджали, гарно я полила, вони тут були замульчовані, і підстригла, підкоригувала їх форму, щоб вони гармонійно зростали. Можемо побачити. Бачите, всі такі рівні, гарні, блакитні, великі. Жодна рослина не загинула. І це завдяки тому, що багато бур'яну, бо бур'ян захищає рослини від спеки, від того, щоб були опіки. Хоча, знаєте, деякі рослинки все ж таки постраждали. Зараз покажу, які трошки були опечені сонечком.
Ось дивіться, в цьому місці туя смарагд. І верхівочка, бачите, яка попечена. Середина гарна, все це зістрижеться, можна буде відновлюючими препаратами. До речі, якщо у вас постраждала рослина від спеки, і ви не знаєте, що вам робити, якими препаратами користуватися, заходьте на наш канал. У нас є окремий список відтворень відновлення рослин після пожежі. Всі ці поради доречні, коли ми відновлюємо рослини після спеки. Саме всі ці препарати, добрива, які я використовую для відновлення після пожежі, вони годяться для відновлення рослин після спеки довготривалої. Все це зрізаємо і починаємо відновлювати рослини. До речі, ось дивіться. А в цьому місці туя Golden Globe трошки постраждала. Бачите, верхівочка трошки постраждала від сонечка. А загалом рослина вся дуже гарно виглядає. Оце треба трішки підстригати і все. Поряд з нею спірея японська Gold Flame. Багато хто скаржиться, що від посухи спіреї в них гинуть. Дивіться, друзі, гарно виглядає, жодного пошкодженого листя немає, без нашого догляду. Можливо, тому що вона вже дуже давно зростає в нашому садочку і саме в цьому квітнику. Не знаю, в нас дуже легкий ґрунт, в нас, коли навіть рясний дощ іде, в нас вже поряд сосновий ліс, і ґрунт в нас супіщаний. І тому в нас водичка не затримується. Але рослинки живі. В цьому році, в травні, встигла 2 рази обробити від їржі груші. Трошки ознаки бачу, деякі листя пошкоджені їржою, але, друзі, навіть отака маленька, а дивіться, скільки груш, скільки плодів на цій груші. І ще в нас є одна груша, підійдемо, подивимося, чи багато там плодів і чи будемо ми збирати врожай. <laughs> В цьому місці, до речі, в нас до війни стояв басейн. А зараз, бачите, тут в кожному горщику зростає в мене очиток бордового кольору. Він гарно зростає, без поливу, зовсім без нічого, ще й буде яскравий восени, такий буде насиченого червоного кольору. Це очиток Матрона. Ось саме оцей, бачите, такого насиченого кольору, кажу вам. Дивіться.
Внизу під грушею бур'яни, бур'яни, бур'яни. Але, друзі, ось дивіться, скільки в нас врожаю. Мені здавалося, що груш зовсім не буде. Вона така тут смачна, смачна, дуже смачна і багато. Багато. Я таку обрізку зробила навесні, встигла. І всередині там грушки гарні. Так що будемо куштувати. Приїжджайте до нас на дачу, в наш садок. Будемо пригощати вас. Не боїтеся? Ні? <laughs> А це наша велика парасолька. Це верба звичайна, великолистяна, щеплена на штамбі. Придивилася, дивіться, за нашої відсутності, я завжди це контролюю. Якщо ось саме такі пагони зростають на стовбурі, обов'язково їх треба виділяти. Бо це зовсім інша, це звичайна верба, а отут от підщепа йде іншої рослини. Бачите, ось це місце. Це треба видаляти. Взагалі, якщо у вас зростають штамбові будь-які рослини, треба контролювати, щоб стовбур був чистий, щоб нічого тут не зростало зайвого, щоб у вас охайно виглядали рослини. Бур'ян не прибираю, де я бачу, що з часом я зможу його прибрати. Зараз і багато часу немає. Робимо і знімаємо, і дивимося, знаєте, так, оптимально, що можемо зробити, на що в нас вистачить часу. Вздовж доріжки в нас висаджені декілька барбарисів і два ось таких жовтих. Це Барбарис Марія. Дуже часто питають, коли замовляють в нашому розплідничку. Ось у нас є такі барбариси Марія. Ось так вони виглядають в горщиках, а ось так вони виглядають в садочку. Дуже гарно стрижеться, але в мене не було можливості підстригати цього сезону. І, ой, крапельки так падають з неба. І дивіться, друзі, ось цей, він трошки охайніше виглядає, і вже почали змінюватися в нього листя. Барбарис Марія неймовірно виглядає, ось бачите, вони вже різнокольорові. Восени він яскраво помаранчево-червоний буде. Надзвичайно декоративний барбарисик, надзвичайно охайний і не дуже високий. Ось це його максимальна висота. Ось такий він буде. Але всі барбариси дуже гарно стрижуться.
І дивіться, знаю, що ви теж мені дуже багато писали, що Світлана, що трапилося з барбарисами, чомусь вони зів'яли і все таке інше. В нас навесні дуже багато в садочку тут було пошкоджено барбарисів морозами. Вони потім дуже швидко відновилися. Якщо ви забезпечите їм гарний догляд по відновленню, такими самими препаратами, як від спеки, від пожежі, по барбарисах, вони дуже швидко відновляться. Що треба, щоб в рослини була гарна коренева система. Рослини, які в нашому розплідничку, знаєте, в чому я точно впевнена, що всі рослини мають гарну кореневу систему. Дивіться, корінці можна побачити. Ось, бачите? Весь ком оплетений гарними біло-жовтими корінцями. Це запорука того, що якщо потужна коренева система, вона витримає, <laughs> як витримують рослини в нашому садочку. Друзі, дивлюся, радію, бо все таки живе, все таки гарне. Сьогодні ще й дощик. Супер. Ялівець скельний Мунглоу. Чому він так мені подобається? Ну як він може не подобатися? Оце такий в нашому розпліднику. Такий самий був і цей ми саджали. Потім йому почала заважати верба Хакуро Нішікі, щеплена на штамбі. І я його підстригла. Бачите, в цьому сезоні жодного разу не підстригала. Він почав збільшуватися, треба стрижку зробити. Сьогодні не буду цього робити, тому що рослини вологі, і після дощу цього краще не робити, щоб рослини повинні підсохнути. Але дивіться, можна і топіарні форми будь-які створювати, і вистригати кулею, будь-чим, що вам подобається. Така рослина неймовірного блакитного кольору прикрасить будь-який садочок. Тож, якщо треба, друзі, замовляйте в нашому розплідничку.